Об'єдналися навколо однієї ідеї. Саме так сьогодні на прес-конференції у Рівному координатори обласного національного штабу спротиву презентували створення нової організації. Кажуть, для області це історична подія.
І громадські активісти, і студенти, і політичні партії, і профспілки, і взагалі громадські організації і так далі, всі, власне, об'єдналися навколо однієї мети і об'єдналися навколо однієї ідеї. Ідея ця виражена тими прапорами, які сьогодні йдуть на всіх маніфестаціях, мирних зібраннях. Це прапор України і прапор Європейського Союзу.
Зараз на Рівненщині створюються і районні штаби національного спротиву. Вони вже діють в Березному та Здолбунові. Крім того, у шести вищих навчальних закладах області створено страйкові комітети. В обласному штабі національного спротиву просять усіх небайдужих допомагати мітингувальникам.
Хочу звернутися до всіх підприємців, небайдужих, до батьків, ну, по можливості допомогти цим студентам, які дійсно і днюють, і ночують. Ось, і подякувати тим людям, які вже на протязі цієї неділі там зав'язані, як то кажуть, зранку до ночі. Ось, і також депутатам, оскільки я там буваю дуже часто, депутатам Рівненської міської ради, які небайдужі, які теж приносять і їжу, і воду.
Обласний штаб національного спротиву ставить перед собою кілька завдань. Головне з них – допомагати людям, які вийшли на Майдан.
Перші напрямки нашої діяльності – це перше, це захист і правовий супровід всіх тих людей, які виходять сьогодні на масові маніфестації, студентів, які беруть участь у страйках, для того, щоб не допустити репресій, не допустити будь-якого тиску стосовно їх. Другий напрямок – це підтримка, зрозуміло, Київського Майдану.
Координатори Національного штабу спротиву кажуть, коригуватимуть свої дії з Національним штабом спротиву в Києві, а в Рівному організовуватимуть мітинги залежно від ситуації, яка складатиметься на місці. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.